Доброго дня, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми займемося тим, чим займалися раніше до війни, трохи урбаністикою. Зараз коротко аналізуємо, що змінить у майбутньому включення історичного центру Одеси до переліку всесвітнього надбання ЮНЕСКО. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ще кілька днів тому, 25 січня 2023 року, сесія ЮНЕСКО більшістю голосів включила історичний центр Одеси до переліку всесвітнього культурного надбання. Причому не просто до переліку, а в статусі тої всесвітньої спадщини, якій загрожує знищення. Під час цього голосування виникли два скандали. По-перше, в ЮНЕСКО розглядалася одна з перших версій номінаційного досьє Одеси, в якій ще залишалися російські наративи типу того, що Одесу начебто заснували наприкінці XVIII століття за часів Катерини II. А по-друге, виявилося, що з ЮНЕСКО все ще не погнали росіян, і саме росіяни, які зараз регулярно обстрілюють Одесу, намагалися зняти з голосування питання про включення Одеси до списку всесвітньої спадщини, яка є під загрозою. Позицію Росії тут можна зрозуміти, тому що Росія з одного боку робить все можливе для знищення Одеси своїми ракетами та дронами, а з іншого намагається зірвати будь-яке голосування у міжнародних організаціях, де йде мова про російську загрозу Одесі. Та росіяни не змогли нічого, і тому на них можна не зважати взагалі. Питання про те, щоб включити Одесу до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, піднімалося на офіційному рівні ще з початку 2000-х років. Тобто це робили і за часів мера Гурвіца, і за часів мера Костусєва, і за часів нинішнього мера Труханова. Весь цей час, більш як 15 років загалом, ті межі історичного центру Одеси, які могли б бути збережені у цьому переліку, вони постійно зменшувалися. Спочатку мова йшла про цілісний архітектурний ансамбль всього центру Одеси, від морського вокзалу і Приморського бульвару аж до залізничного вокзалу і привозу. Згодом же площа тієї зони, де історична забудова збереглася цілісною, дуже суттєво зменшилася, скоротилася і являла собою в одній з останніх версій лише декілька окремих непов'язаних між собою фрагментів. А все тому, що саме адміністрація мера Гурвіца колись відкрила центр Одеси під багатоповерхову забудову, а два його наступники, Костусєв і Труханов, фактично продовжили те, що почав Гурвіц, запустивши дерибан та продаж землі під всілякі там кадоровки та будови. Безумовно, слід похвалити нинішню міську владу, яка вдало скористалася нинішньою трагічною ситуацією і довела до кінця справу з включенням центру Одеси до переліку ЮНЕСКО. Якби не війна та російські удари по нашому місту, то цей процес міг би затягнутися у звичайних умовах ще на досить довгі, дуже довгі роки. Але не слід забувати і про те, що саме в період 2014-2016 років саме в центрі Одеси збудували декілька багатоповерхівок, зокрема на площі Льва Толстого, на вулиці Великій Арнаутській, на вулиці Катерининській та інші, які докорінно змінили у гіршу сторону міський пейзаж. І це не рахуючи зведеної ще на початку 2000-х висотки на морському вокзалі та біля 2010 року висотки на військовому узвозі. Тепер щодо конкретики. Зона історичної забудови, яка безпосередньо включена до переліку ЮНЕСКО, має площу біля 237 гектарів. Вона охоплює територію порту, частину акваторію порту Одеси та центр міста по межам польського узвозу, вулиць Жуковського, Преображенської, Садової та Дворянської. Дійсно, саме тут сконцентрована найбільша кількість пам'яток архітектури, і тут є саме ті квартали, де комплексно збереглася історична забудова, за декількома винятками, звичайно. Щось будувати у цій зоні чи навіть просто капітально ремонтувати будинки чи вулиці можна буде лише зі спеціального дозволу Міністерства культури. Я сподіваюся, що у майбутньому тут також за допомогою механізмів захисту ЮНЕСКО наведуть лад з зовнішнім виглядом фасадів будинків, вікон, з кондиціонерами, з віконними рамами на фасадах тощо. Є ще буферна зона, в якій дуже обмежені параметри майбутньої забудови. Вона охоплює взагалі весь старий центр Одеси та морську сторону узбережжя вздовж французького бульвару. Фактично, зона цієї буферної зони проходить по вулиці Старопортофранківській, по Пантелеймонівській і далі по французькому бульвару майже до Аркадії, по старому кордону зони Порто-Франко початку 19 століття. Площа цієї зони 1067,5 гектарів. Статус всесвітньої спадщини, який загрожує знищення, безпосередньо не захищає Одесу від російських обстрілів, але це створює додаткові юридичні механізми для притягнення до відповідальності та покарання винних, тих росіян, які випускають ракети по Одесі, які віддають накази обстрілювати Одесу і тому подібних військових злочинців. Також цей статус формально гарантує цілісність історичного центру Одеси від тих забудовників, які отримують дозволи та інші документи від міської чи обласної влади. Фактично, справа захисту Одеси від вкрай знахабнілих забудовників тепер перекладається з місцевої влади на Міністерство культури України. Але чи впорається воно? Відповідь частково є у двох протилежних досвідах. Наприклад, історичний центр Львова вже досить давно є в переліку спадщини ЮНЕСКО, і там і центральна влада, і міська влада вже понад два десятки років вгамовують апетити забудовників і не дають їм можливості будувати щось зовсім погане. І самі забудовники чудово розуміють, що в історичному центрі, який є під захистом ЮНЕСКО, треба будувати щось таке доцільне та співрозмірне з тим історичним центром Львову, який зберігся ще з 15-16 століття. А ось в Одесі, яка не була в переліку всесвітнього надбання ЮНЕСКО, документи на будівництво багатоповерхівок, наприклад, видавало саме Міністерство культури. А потім само ж міністерство визнавало ці документи фальшивими. Тобто ще кілька років тому оці вищезгадані висотні одоробла в центрі Одеси, їх починали зводити не просто за дозволами Мінкульту, а за фальшивими дозволами від Мінкульту. І все це при наявності в Одесі досить жорстких обмежень на забудову історичного центру, які закладені в історико-культурний опорний план Одеси, прийнятий ще у 2008 році, і який є частиною генерального плану Одеси. Я трохи нагадаю про ці обмеження, які формально діють для всього історичного центру. Так, по першій лінії будинків вулиць історичного центру заборонено будувати будинки висотою більше як 18,6 метра, тобто це приблизно 6 поверхів. А на кутових будинках, на перетині вулиць або на площах можна будувати не вище, ніж 21 метр, тобто це приблизно 7 поверхів. Ці обмеження десь іноді намагаються виконувати, а іноді їх просто не виконують взагалі, і ми бачимо те, що бачимо. Тому подивимось, що з цим включенням центру Одеси в перелік ЮНЕСКО буде далі. Покаже майбутнє після війни. На цьому прощаємося, слідкуємо за нашою Одесою. Слава Україні!